Вітаю вас знову. Ми починаємо дев'ятий ряд, так як починали і восьмий, і сьомий. Три повітряні петлі підйому, три стовпчика з накидом. Це все діло закриваємо попкорн. Другий стовпчик і третій стовпчик. Так, і це все от сюди. Дві повітряні петлі і знову попкорн з 4 стовпчиків. Тут у нас нічого не змінилося. Так, 4, сюди. І ось так. Є стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Не пропускаємо його, не забуваємо. А далі у нас 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Пропускаємо ось це все. І ось тут ми робимо розширення. Рельєфний стовпчик 1, накид, другий рельєфний стовпчик. Ось так, за першим. Ну і третій далі. Дві повітряні петлі. Ось тут рельєфний стовпчик, три повітряні петлі, знов рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі. Тут знову буде розширення, але зв'яжемо ми, гачкуємо послідовно. Тут чергування у нас не відбувається. Так, 1, 2, 3, 4. Ну і, власне, все. У нас рапорт. Все дуже легко і просто. І гачкується досить швидко. Зустрінемось вже ось тут, в 10 ряді. Так, ми тихенько підкрались до 10-го ряду. Починається він аналогічно попереднім. 3 повітряні петлі підйому, 3 стовпчика з накидом в арку, і це все діло ми закриваємо в попкорн. В принципі, тут ви все пам'ятаєте, нічого складного немає.
Нагадую, що схемка, якою я надихалась, в описі до цього відео і до кожного з відео. Там посилання на Google Диск, і з нього можете скачати. Ось. Ну, там же ви можете знайти і реквізити, і посилання в магазин, якщо маєте бажання придбати якийсь із моїх виробів. І так, далі стовпчик, поки філософствую, зробили те, що зробили. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. 3 рельєфних стовпчика з однією вершиною. 1, 2, 3 і разом. 2 повітряні петлі, 2 рельєфних стовпчика. Тут все як завжди. Ну, тобто нічого нового немає. 2 повітряні петлі, стовпчик в арку. 2 повітряні петлі. Тут у нас чергування. Так, ось так. 2 повітряні петлі, 3 рельєфних стовпчика з однією вершиною. 1, 2 і 3. Так, 3, 4 повітряні петлі і знову наш улюблений колосок. Тут ми вже знаємо, як робити. Все. Нічого складного. Така краса у нас вже виходить. Дуже класно. Зустрінемось в 11 ряді. Ось така краса в нас виходить. Це рівно 10 рядів. А якщо там трішки у вас бралось хвилями, не хвилюйтесь. Воно все, бачите, лягає, все чудово. Особливо, якщо ще трішки потягнеться, коли потягнеться, то взагалі супер. Продовжуємо 11 ряд. Ну, а в 11 ряді все майже так само, як і в 9, тільки ось тут буде 5, так, 5 повітряних петель.
Перейшли в арку, 3 повітряні петлі підйому, початковий попкорн, 1, 2, 3, витягли, вставляємо в третю петлю підйому, закриваємо 2 повітряні петлі. Абсолютно нічого складного. А хто початківець, відпишіться, будь ласка, в коментарях, тому що мені дуже цікаво, скільки ж вас у мене. 3, 4. Так, є. Стовпчик з накидом в арку. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, власне, це і вся різниця з дев'ятим рядом, як я вже казала. Ось тут у нас розширення з чергуванням. Перший стовпчик, другий за першим. Так, третій, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, 1, 2, 3 і рельєфний стовпчик. 1, 2. Так, все робимо послідовно, не поспішаємо. Простіше буде гачкувати, напевно, якщо ви візьмете пряжу досить м'яку, тому що, так, то є де я? То зараз почну філософствувати і загублюсь. 4, 5, ось. А досить м'яку, так, її прийдеться блокувати, тому що просто так вона не тримає форму, але набагато простіше саме в роботі вона. То вона м'ягенька, вона, ну, її не треба дуже сильно зажимати. Наприклад, чистий льон, такий нестеганий, який дубовий, <laughs> я його картонним називаю. От він дуже важкий в роботі, він прям такий, як солома. Але коли його трішечки, навіть руками розтягнути, потім трішечки пройтися парою, і він все, він тримає форму. Прям там казка, а не серветка виходить. Але ж в роботі це треба з ним погратися. І так, ми продовжуємо рапорт. Ось, і зустрінемося вже в наступному відео.
Далі вже починаємо ми робити те, що має бути ананасом, але в нас буде трішки інше. Зустрінемось в кінці 11 ряду, на початку 12.